Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Житомир поплив. двадцять дев'ятого липня злива підтопила у місті шість мікрорайонів. Комунальні служби та фахівці Де Ес Ен Ес працювали в посиленому режимі. Про це та інше ми поговоримо в сьогоднішньому випуску «Тиждень Житомир». В студії для вас працює Марія Кравчук. Вітаю! двадцять дев'ятого липня через значні опади вулицями Житомира місцеві жителі пересувалися також на човнах та надувних кругах.
Так.
А ви штучний інтелект? Так.
Да, да, да.
Ага, конечно.
Глянь, он втопилася машина, диви. Вон далі.
Зливові дощі призвели до підтоплень прибудинкових територій та частини вулиць у Житомирі. Зокрема, проблемними залишаються перехрестя вулиць Грушевського та Покровської.
Дмитро живе в будинку на цьому перехресті. Чоловік розповів, що кожна велика злива перетворює вулицю на водойму.
І це продовжиться далі. Тут говорять, що якась ріка протікала колись внизу.
Машини не можуть приїхати, ніхто не може пройти. І нам просто повезло, що ми жили рядом і поміняли обувь. І, але ми ж на четвертому поверсі, тому я надію, що до нас не дійде.
Ну, єдине, що по коліна води, і- але погода жах просто.
Це повний капець. От. Слава Богу, вище живемо.
<laughs> І то правда.
Та там вже скоро купатись можна буде.
Кожен рік так, так що, да. І на Житньому, до речі, так же само зараз. Це кошмар просто. Типу, а.
Така ситуація виникла, оскільки мережі не спроможні із відведенням великої кількості води. Про це Суспільному розповів Віталій Роянський, директор комунального підприємства «Управління штучних споруд».
Покровська Грушевського, Корвутівка, Політехнічний, Смолянська площа і Мала Бердичівська. Шевченко, Шевченко дев'ять, десять. Наші працівники зараз працюють всі до єдиного, навіть і я з головним інженером у місті на затоплення.
Загалом впродовж двадцять восьмого липня та п'ятнадцятої години двадцять дев'ятого липня у Житомирі випали вісімдесят дев'ять мілілітрів опадів, що становить сто дванадцять відсотків від місячної норми. Говорить Лариса Мяснікова, заступниця начальника Житомирського обласного центру гідрометеорології.
Все це обумовлено, е, получається, як зона холодного фронту з хвилями проходить, а взагалі переміщення на територію нашої області активного циклону. Воно обумовило так двадцять восьмого, двадцять дев'ятого і по всій території області такі інтенсивні дощі, які ви бачите, що супроводжувались активною грозовою діяльністю, поривчастим вітром.
Впродовж двадцять дев'ятого липня рятувальники Житомирщини двадцять чотири рази ліквідовували наслідки негоди. Основні звернення – повалені дерева та підтоплення. Протягом доби рятувальники прибрали вісім повалених дерев, що перекривали дороги, падали на автівки та загрожували оселям. Зокрема, в Коростишеві Житомирського району бійці Де Ес Ен Ес виїжджали на прибирання аварійного дерева, яке впало на дах житлового будинку. Окрім того, по обіді в Житомирі рятувальники працювали одночасно за всіма адресами. Там через інтенсивні зливи підтопило приватні оселі, підвальні приміщення, прибудинкові території та вулиці. Також проводилися роботи з відкачування води з підвалу будівлі в Романівській громаді. Загалом бійці Де Ес Ен Ес впродовж дня відкачали тисячу п'ятсот кубометрів води.
До того ж, в регіоні сорок три населені пункти залишилися без електроенергії. Через зливові дощі та повені в шести селах Овруцької громади, що на Житомирщині, розмиті автошляхи. В окремих населених пунктах повалені дерева, затоплені криниці, є зсуви ґрунту. Місцеві органи влади мобілізували служби для ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. У деяких населених пунктах громади було відсутнє електропостачання. Про це на сторінці Овруцької громади в Фейсбук тридцятого липня написав овруцький міський голова Іван Корут. Через значні опади на вулиці Фещенка-Чопівського тридцятого липня у двох місцях провалилася дорога. Два провалля спричиняють незручності як місцевим жителям, так і водіям.
Провалилося сьогодні, буквально десь ночі, мабуть. То було десь декілька днів назад, а це знов там трубу поміняли, це знов почалося. Труби прогнили, та й промило, та й таке. Ну, незручно, але що ви зробите? Нема куди діватися. Потрібно піаніно перевезти, буду об'їжджати.
З'явилася така невелика дирка. До речі, то я знімала відео, <laughs> скидала, що знову там з'являється буквально десь, напевно, через години чотири пішло провалля в цю сторону. І ввечері вже, мабуть, часов шість, вчора в пів сьомої, був такий гучний звук. Одразу догадалися, що це було знову. Ну, ми вийшли подивитися і побачили, що вже друга яма. Це небезпечно, враховуючи те, що ми тут виїжджаємо, вивозимо своїх діток і взагалі, ну, це тепер такий тригер буде по життю, що ти їдеш і може бути дорога нестабільна.
Да, я такого не бачу провалля. Не, не відповідально це до цього всього відноситься і все. Аби гроші заробляти, чим більше вони ремонтують, тим більше грошей заробляють.
Роман Ілик, директор ка пе «Житомирводоканал», говорить, що каналізаційним трубам на цій ділянці дороги понад п'ятдесят років. Це радянські бетонні труби, які вже відпрацювали свій ресурс.
Насправді у нас близько шістдесят відсотків мереж по місту вже відпрацювали свій ресурс. Ну, це каналізаційний колектор діаметром вісімсот, який побудований більше п'ятдесяти років тому. Останнім часом були інтенсивні опади, він працював під повним заповненням. І в зв'язку з тим, що труби вже старі, видно підмок потолок, арка колектора, і почали утворюватись провали. Два тижні тому у нас тут був вже один провал, ми його замінили, ліквідували аварійну ситуацію. А тридцятого липня, після дощів двадцять дев'ятого липня, за один день утворилось вчора два провали, ми огородили, перекрили рух. Сьогодні, тридцять першого липня, будемо приступати до заміни трубопроводу каналізаційного, заміни труби, щоб відновити повністю нормальну роботу і колектора, і рух по дорозі.
За словами Романа Ілика, ремонтуватимуть дорогу на вулиці Фещенка-Чопівського за гроші ка пе «Житомирводоканал».
Ну, орієнтовна вартість буде близько ста тисяч гривень понесено на затрати труба, робота техніки, зарплата працівників.
Труби вже їдуть. Нові труби – це сучасні поліетиленові труби Е два К для самосплавної каналізації. Під сорок вісім метрів ми замовили, щоб замінити цю ділянку і щоб залишився запас. Ми ще не знаємо, поки що ми бачимо там до двадцяти метрів провал, але коли ми розкопаємо, буде видно, чи треба більше міняти, чи менше.
Ремонт дороги та заміну труби проведуть орієнтовно за тиждень. На цьому все. Дякую, що залишаєтеся з нами. Цю програму підготувала вся команда «Суспільне Житомир». В студії для вас працювала Марія Кравчук. До нових зустрічей!